Пагінець віри. Рось змійкою звивається поміж соковитих лугів, пагорбів, поміж чепурних хатинок Завадівки. Сонячні зблиски золотими струмками мерехтять на водяному плесі. Місцеві колгоспники вчасно впорались з оранкою. Успішно завершилась посівна, обсажені присадибні ділянки, тому у людей настрій був дуже хороший, але не у всіх. Ранок. Біля контори місцевого колгоспу-мільйонера, відомого на всю Київщину, метушаться люди. Щойно закінчилася планерка. Бригадир Безпалько вийшов із кабінету голови, гукнув Василя тракториста, котрий очікував неподалік. Василь був дещо здивований, що ще вчора йому наказали прийти до контори, адже він був на хорошому рахунку, вкладався в строки оранки під гречку, можливо, навіть закінчував на день раніше. Ось що, Василю, сьогодні, окрім запланованого, потрібно виорати один город, якось незадоволено розпочав бригадир. У кого ж це? Уже наче всі впорались, пів села на зиму виорали, а ті, що навесні, так за травневі свята наздогнали. Хіба що ледарі чи якась п'яниця, та й ті уже, напевно, обсадились. Знаю, знаю, і без тебе. Поїдеш до Галі Мищихи. Ну, до тієї набожної. І зробиш, що тобі наказано, відрубав Безпалько і рушив далі. Василя все ж не покидало здивування. Пригадав, що на тому кутку не працював, але хлопці-трактористи розповідали, що городи усім виорали і колгоспникам, і працівникам соціальної сфери, вчительці, поштарці, фельдшеру. Вони вже і навіси замінили на борони, катки, тільки у нього Василя плуги, якими під посів гречки орав, тому, напевне, й доручив бригадир цю справу. Весь день Василь працював у полі, стомився не так від роботи, як від спеки, адже на дворі останні дні травня. Під вечір під'їхав до городу Мищихи. Полегшено зітхнув, побачивши, що робити нічого. Тут давно засіяно і все дружно посходило. Картопля уже подекуди пустила цвіт, рівненькі, наче під мотузку сіяні, з'явилися паростки буряків, гарбузів.
Мабуть, бригадир щось наплутав, сказав сам до себе Василь. Розвернув залізного коня і поїхав додому. На другий день бригадир перестрів Василя і ще суворіше приступив. Чому не виконав того, що наказано? Негайно їдь до Мищихи, а потім в поле. Вам, Терентійовичу, мабуть, неправильно розповіли. Там у неї вже все посходило. Без тебе знаю. Це рішення парторга і голови колгоспу. Все. Поїхав Василь знову на той куток. Зупинився здалека, рука не підіймається. Він же не кат бездушний. Хтось стільки праці вклав, посіяв, уже й буряк повиполювали. Ні, не зможу. Хай самі її роблять. Скажу, що Мищиха стала перед трактором і не пускала. Ввечері поїхав з поля на тракторну стоянку, відчепив плуги. На третій день Безпалько з лайкою кинувся на Василя. Ти ж комсомолець! Відколи це колгоспне начальство тобі не указ? Не виореш сьогодні, завтра не тільки трактора не побачиш, в корівник підеш гній відкидати, розмахував руками бригадир. Та це ж злочин! Галю і її сім'ю хліба позбавляти, не відступав Василь. Вона ж без чоловіка залишилась. Я й плуги зняв. Як зняв, так і почепиш. Ти смієш нас партійних злочинцями називати? Це твоя Мищиха на моління ходить, інших агітує. Всі вони антирадянські, нехай їм Бог і допомагає. Дивись мені, сьогодні останній строк. Почепив Василь плуги і з важким серцем рушив до Мищихи. Тьотю Галю, бачте, уже третій день їжджу вашим кутком. Не хочу брати гріха на душу, але ж це наказ голови і парторга – виорати ваше поле. Не зроблю я, іншого пошлють, а мене звільнять. У мене ж діти. Василь, винувато схиливши голову, щоб не дивитися у вічі жінці, переступав з ноги на ногу, м'яв у руці засмальцьованого кашкета. Ще сказали, нехай їй Бог допоможе, додав збентежений Василь. Хвилинна непорушна мовчанка. Галя сторопіла від несподіваної новини, не повіривши Василевим словам. А може, він з самого ранку того, але, здається, тверезий? Раптом на пам'ять прийшла розмова, яка відбулася в кабінеті голови колгоспу, і жінка зрозуміла, що це не жарти, а гірка реальність.
Парторг весь кипів, наче річка, що піниться. Мищихо, віруй у свого Бога скільки завгодно, тільки прошу тебе, віруй у душі, не ходи в рачки на ті зібрання і людей чого агітуєш. В районі через тебе щоразу перепадає, дорікають, що не ведеться антирелігійна робота. Через це колгосп постраждає, ти ж передова буряківниця. Галя Мищиха гасила його лють мовчазним і мирним поглядом. Розуміла, і парторг, і голова є заручниками цих порядків. Парторг встав рвучко з-за столу, кинувся до вікна і так само швидко обернувся, вихопив червону книжечку з кишені і вдарив нею об стіл. Ну, Мищихо, подумай, а то пошкодуєш за свою впертість, клянусь партбілетом. Не виказуючи сум'яття, вислухала Мищиха тракториста Василя, розвела руками, тихо вимовила. Якщо начальство наказало, виконуй. Так у тебе ж діти. Мені Бог допоможе, наче повторила слова бригадира Безпалька. Окинула пекучим журливим поглядом свій красень город і пішла до хати, а Василь приступив виконувати волю свого начальства. Що трактор робить на вашому городі? Ми ж усе посадили вже! Здивовано позирали діти у вікно, обступивши матір. Будемо молитися за наших кривдників, відповіла. Галя скорботно вдивлялася в брили масного чорнозему. Де-не-де із землі визирали зелені паростки і дрібненька картопелька. Заволоженою пеленою смуток заслонив очі. Жінка витерла кінчиком хустини сльозу. Трохи минулорічної картоплі нашкрябала по закутках льоху, з їстивної нарізала зрізів, та й сусіди щось вділили. Хто приніс дрібної картоплі, бо іншої не було, а хто лушпайок. Того ж дня, а також і частину наступного, добрі люди допомагали Галі знову обсадити город. Мамо, а чи вродить? Так пізно, уже й земля яка суха, розпитували діти. Тієї ночі над селом прогриміла гроза, лило, як з відра. Страдні безутішні дні після того, як переорали посаджений город, минулися. На душі у Галі стало якось тихо, сумно і чисто. Лише наче у скронях билось у те бригадирське. Нехай їй Бог допоможе.
Вихор щоденних клопотів, праця у ланці, турбота про домашніх якось приглушили оте постійне почуття ниючого болю за долю переораного городу. Втішалася Господом, молитвами, зібраннями в рачках, а також обітницею. Я був молодим і постарівся, але я не бачив праведника покинутим, і щоб нащадки його просили хліба. В спогадах поринала у дитинство, юність, як пережила голодні тридцять третій, сорок сьомий роки. Осінь, кінець вересня. Над Завадівкою блакитне привітне небо, по якому пливуть поодинокі прозорі павутинки хмаринок. Сріблястими нитками витає бабине літо. Після холодних дощів осінь наче позичила у літа кілька теплих днів. Гаряче, як у жнива, перемовлялися люди, які допомагали лищиці. Усі дружно визбирували щедрий врожай бульби, зносили повні відра у мішки на межі. Чи не з усієї Завадівки зійшлися люди, чудувалися, мовляв, у Галі найкраще вродила картопля, хоч садила чи не найпізніше в історії села. Прийшов і тракторист Василь. Вечоріло. Низьке сонце заплуталося у кронах дерев. На землю спадала цілюща прохолода після важкого дня. Увесь врожай уже засипано в льох. Галя не могла стримати повені почуттів. Сльози радості сріблились на її очах. Сталось чудо! Завдяки маленькому пагінцю віри в великого Бога із заскорузлих лушпайок визрів великий врожай. Помахом пташиного крила пролетіло життя. Господь нагородив лищиху довгими літами. Відійшла у вічність тихо і непомітно, як і жила. Не один ще рік люди в Завадівці спогадували про цю пригоду з переораним городом. Таки Бог їй допоміг, проказували.